Тако, Бодя. <laughs> Розгадай загадку.
Давай.
Е, білим снігом все покрито, значить, скоро буде. В рифму.
Літо. <laughs>
Коли довго перепрацювався, ти що, дурак?
Що?
Ну, білим снігом.
Почекай ще раз.
Білим снігом все покрито, значить, скоро буде.
Діти.
Що, Каріна? Вийшов зайчик погулять. Рівно в нього лап.
Кі. Що?
<laughs> Лап. А ти маєш продовжити.
Рівно в нього лапки.
<laughs> Лап скільки?
А.
Коротше, бачі, стукав хтось у барабан, на сосні сидить.
Їблан. <laughs> Кабан.
Да.
Хто?
Ну ти уявляєш, що на сосні сидить кабан?
Білка?
Ти це уявив?
Ну. <laughs>
Я прикріплю сюди фотку. Каріна, вітер нам мороз приніс, шапку одягнений на.
Ніс.
На ніс шапку будеш одягати?
Ну, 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 а куда деваться?
Сюди.
Шап?
Господи, пожалуйста, спаси и сохрани.